Охорона природи і бажання її захищати – важливі риси сучасної, екологічно компетентної людини. Виховати таку людину – мета загальноосвітньої школи. Саме тому учні нашої Сватівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8 взяли активну участь у всеукраїнській акції «День юного натураліста», яка розпочалася 10 вересня 2012 року загальношкільною лінійкою. Тетяна Іванівна Королько, директор школи, ознайомила всіх присутніх з наказом по школі, а Віталієм Михайловичем Приньом, учителем біології, була запропонована програма проведення акції. Ще він закликав не залишатися байдужими до майбутнього нашої природи. Територія школи займає близько 3,2 гектара. Тому в її облаштуванні беруть участь всі учні 1-11 класів. За кожним класом закріплена певна ділянка. 11 вересня чергові команди вийшли оглянути свої ділянки, прибрати сухе листя, квіти, де потрібно підготувати землю до зими. А ще зібрати насіння квітів для того, щоб наступного року шкільні квітники милували око своїми яскравими кольорами. Учні 5-11 класів не тільки працювали на облаштуванні пришкільної території, а під керівництвом класних керівників та за участю батьківської громадськості провели операцію «Чисте подвір'я». Тематичний урок пройшов у 3 Б класі. На ньому розглядалися питання охорони природи в Україні, створення заповідників, знайомство із рослинами та тваринами нашого регіону, які занесені до Червоної книги.
Тварини не потрібні для життя.
Риба.
Рибу, Герман.
Квіти, ми їх нюхаємо.
Згодна з вами ще, Владик.
Риба.
Так, згодна. А що нам потрібно для життя, ми беремо у природі. Що вони хочуть нас
Бережіть природу, любі друзі. Я до цього вас всіх закликаю. Хто байдуже ставиться до неї, той у грудях серденька немає. А якщо його немає в грудях, до природи він байдужий буде. Пам'ятаймо, це і я, і ти маємо в серці зерно доброти.
І квіти. Метелика ловити я не буду. Він квітка неба, хай живе собі. Хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. І ми всі господарі природи, то збережемо її вроду.
Сьогодні ми розмовляємо з вами про охорону природи в Україні. Тобто ми почали шкодити довкіллю, вирубування лісів і осушування боліт, недбале видобування корисних копалин, дуже шкода діяльність фабрик та заводів. Залишитися дні на білому світі без тварин і рослин треба обов'язково, щоб ми зберігали їх. Тому почали встановлювати очисні споруди, щоб очистити воду і повітря, вловлюючі та фільтри на заводах і фабриках. Заборонила суцільне вирубування дерев, заборонили полювання на деяких тварин і створили Червону книгу України. Червона ця тварина живе у заростях верболозу і очерету, де у неї в траві народжується від 3 до 6 сліпих діточат, які через 10 днів прозрівають і можуть ходити з мамою.
Кіт лісовик. Кіт лісовик.
Будь ласка.
Кіт лісовик.
Лісовий кіт, дивіться, він знову ж зображений на нашому малюнку. До речі, у межах нашої річки Красної іноді ще зустрічається кіт лісовий, але дуже рідко, тому треба його оберігати.
Да.
Мені, будь ласка, хто знає, що таке Червона книга України? Хто може розповісти нам про це, Лєрочка?
Червона книга України – це те, що там занесені всі рідкісні квіти і животні, які
Це така книжка, да? Тварини, умнічка. Які треба?
охороняти
Сідай, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а від кого треба охороняти рослини і тварини, сонечка?
від різних хижаків, наприклад, лисорубів, охотників.
Тобто люди, які хижо поводяться, да?
Да.
Тобто, щоб люди берегли наші рослини і...
Вони не забирали природу нашу.
Умнічка, сідай, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, а як іще можна охороняти природу, щоб не забруднювати їх? А ну давайте поміркуємо. Герман.
Можна посадити дерева, цвіти.
Давайте будемо господарями нашої природи, щоб всі рослини, тварини, які занесені до Червоної книги України, вижили, щоб Червона книга України стала ще меншою, ніж вона зараз є, щоб не зникала жодна травинка з нашої землі, і щоб не зникла жодна рослина.
Учні 5 класу, гортаючи сторінки усного журналу «Квіти навколо нас», подорожували чаруючим квітковим світом, розповідали легенди, пов'язані з квітами, вивчали їхні лікарські властивості, натхненно читали поетичні рядочки, а також відгадували загадки та ребуси.
Тому
Розповідати вірші про квіти, квіти талісмани, квіткова аптека, але ж квіти нас не тільки радують у повсякденному житті, але квіти нас також і лікують.
Красивий юнак Ціанус так захопився польовими квітами, що ходив полями і плів з них вінки.
Лілія, тюльпан, троянда, що тільки вони потрібні людям бо приносять їм насолоду та пахощі. І навіщо ж землі волошки, барвінок, деревій? Вони не пахнуть та не мають вигляду. І тоді б вони, квіти, пішли до Бога, щоб він їх розкрутив.
Квіти. Квіти в полі, квіти в лісі, різні є вони. Квіти, мабуть, так як діти, ждуть тепла й весни.
Мак. Певно, знає з вас усяк, хто бував у полі, що червоний гарний мак там росте на волі, на городах, на грядках і в малих садочках червоніє квітка та гарна на віночках.
Квіткова аптека «Ромашка». Відвар з квітів використовують при застудних захворюваннях, використовують при зубному болю, болях у шлунку. У відварі ромашки купають малих дітей, миють волосся.
Троянда. З пелюсток троянди готують варення, отримують дуже цінну трояндову олію, п'ють вітамінний чай. Троянду використовують у парфумерній промисловості для виготовлення духів і кремів.
Квіти занесені, хто знає, в червону книгу.
Підсніжник. Білий.
Підсніжник, да, ще конвалії, да, які ми знищуємо, зриваємо. І перш за все, якщо помилувалися, дайте змогу, хай другі інші приїдуть на цю поляночку і помилуються цими квітами. Хай
В рамках всеукраїнської акції «День юного натураліста» Кісельова Лариса Василівна, вчитель початкових класів, провела урок-практикум для учнів 4 класу з пересадки квітів.
Нам потрібен горщик, так? У горщику обов'язково повинна бути дірочка для того, щоб кисень потрапляв сюди до корінців, а насипати униз горщика дренаж камінчиків спеціальних, чи ось можна навіть шматочки пінопласту. Дуже акуратно, обережно повинні викопати із ґрунту квіточку, не пошкодивши коріння. Сипали з Катюшею земельки. Тепер ми ставимо акуратно квіточку у горщик і заповнюємо його землею. Допомагай, Катя. І Богданчик допомагай. Ми пересадили квіточку у горщик. Тепер ми у класі її гарно польємо, навіть оці здорові квіти. Якщо в здоровий горщик ми посадимо, оці здорові квіти, які кани називаються, вони можуть перезимувати у нас у класі, а навесні ми вже їх отакими розкішними, здоровими висадимо на нашу грядку, і буде вона буяти красивим цвітом ціле літо. Коли ми з вами зайшли до класу, я сказала, нашу квіточку треба полити. Ми повинні взяти воду відстояну, не тільки набрану з крана, а щоб вона трошки відстоялася. Можна брати дощову воду, вона більше користі приносить квітам. І полити, але не під корінець, а навколо, щоб не розмивати ґрунт, полити, гарно зволожити ґрунт. Вода поступово впитається, зайва вода вийде через отой дренаж і через ту дірочку, і квітка буде гарно нас радувати своїм цвітом, так як і інші квіти в нашому класі.
Екскурсія – це урок під відкритим небом. А учні 6 класу вирішили провести свій природоохоронний захід під березами поблизу школи на своїй закріпленій території. Так вони пізнають дивовижний світ природи, навчаються знайти розуміння з навколишнім світом, вчаться бути справжніми захисниками природи.
Дети, не все так хорошо на нашей планете. Нашу природу нужно беречь и охранять. Предложите ей свою помощь, и она станет еще богаче.
Растет полезных на земле страны родной могут справиться с болезнью мята, пижма, зверобой.
Я хочу тебе, дружок, дать букет, еще цветок.
Разгадала твой обман. Посмотрите, вот дурман, ядовитая трава, разболится голова. От подарка твоего забирай назад его.
У меня в руках Красная книга Украины. Сюда занесены редкие животные, птицы, насекомые, растения, которых нужно оберегать особенно тщательно. Мотылек тоже занесен в Красную книгу Украины.
Так, как же так? Целый день ты летал, и совсем ты не устал. Расскажи, как ты живешь, что ты ешь и что ты пьешь.
Живу в садах, в лесах, целый день летаю в голубых небесах.
И у нас во дворе растет очень много деревьев. Это очень важно, чтобы росли цветы и деревья. Воздух там, где деревья, становится свежим и чистым. На душе у людей тоже становится чище.
Моя березонька, береза белая, береза кудрявая, стоишь ты посреди долинушки. На тебе, березонька, листья зеленые, под тобой, березонька, травка шелковая.
Руки не давалась, раненая птица птицей оставалась. Этот сон давнишний до сих пор мне снится. На траве кровавой вздрагивала птица. Птицы, рыбы, звери в души людям смотрят. Вы их жалейте, люди, не убивайте зря. Ведь небо без птиц не небо, а море без рыб не море, а земля без зверей не земля.
Науковій конференції, присвяченій екологічним проблемам Луганської області.
Учнів 10 класу дуже хвилюють проблеми екологічного забруднення навколишнього середовища, особливо нашого регіону. Саме тому розгляду цієї теми вони присвятили свою наукову конференцію «Проблеми екологічного забруднення Луганської області».
Слова вчителя біології та географії При Віталія Михайловича.
Является одной из самых урбанизированных областей нашей Украины. Необходимо отметить, что в Луганской области находится один из больших металлургических комбинатов Алчевский, это раз. Второе. Треугольник химической промышленности Лисичанск, Северодонецк и Рубежный. Кроме того, угольные предприятия, которые имеются на территории нашей области. Тут масса проблем. Одна из таких проблем – это атмосферное загрязнение. Проблема, которая касается, это проблема питьевой воды. Дело в том, что юг нашей области, Луганской области, он испытывает острый недостаток, дефицит водных ресурсов.
Екологічного стану території є досить важливим для економічного розвитку регіону та формування соціально-економічних умов проживання населення. Екологічний стан території є значним чинником при рішенні питань про інвестування коштів в економічному регіону.
Метою порівняльної оцінки екологічного стану Луганської області.
Метою роботи є комплексний аналіз екологічного стану Луганської області та порівняльний аналіз її областей.
Порівняльна оцінка екологічного стану та рівня життєдіяльності території області проводилась за складовими адміністративно-територіального розподілу області за такими основними та допоміжними показниками.
Перше. Антропогенний тиск та компоненти дозвілля. Друге. Екологічний стан дозвілля, домінуючий показник.
Території області та окремих складових, визначений на атласі, має своє підтвердження та є невипадковим. Детальний аналіз показує, що природні ресурси та компоненти довкілля області інтенсивно експлуатуються економікою як місцевого, так і державного рівня.
Регіоном з досить високим рівнем опромінення населення радоном. В певних регіонах геологічні особливості такі, що в приміщеннях, які конструктивно не захищені від попадання радону, об'ємна його активність може перевищити 100 піпкар на метр кубічний.
Детальніше перелік компонентів довкілля.
До переліку компонентів довкілля відноситься щільність населення, використання свіжої води, кількість та структура водовідведення, також забруднення поверхневих вод, забруднення атмосферного повітря і утворення та розміщення відходів.
А суботнього дня екологи-натуралісти 9 Б класу відправилися за місто, щоб перевірити, як поживає їхнє невеличке джерельце, над яким вони взяли шефство ще влітку. Вони поспішають до нього, щоб облаштувати прилеглу до нього територію, прочистити струмочок. Поряд зі своїми учнями і їхній класний керівник Лях Ніна Андріївна. Болить у них душа від безглуздої, необдуманої поведінки деяких людей, які залишають сміття біля джерела, руйнують та засмічують джерельну воду. Щоб з'ясувати якість води, юні екологи взяли проби. А ще вони спостерігали за рослинами та комахами цієї місцевості.
Все держимо на ладошки кусочок нашої землі.
А тепер підождіть близько.
Зеленої планети Земля з зеленими рослинами. Радіємо з того, що ми учасники цього всього.
Все.
Гуртківці юного натураліста під керівництвом учителя біології Максима Петровича Пінчака вкотре завітали до станції захисту рослин. Тут вони вже не гості, а вправні помічники. Вони досліджують за вирощуванням сіянців, допомагають їх прополювати влітку та зібрати насінневий матеріал восени. А ще вони стали ініціаторами операції насіння, запропонувавши зібрати насіння різних рослин, а саме соняшника, кукурудзи, проса, для того, щоб взимку можна було підгодовувати птахів.
Называется катальпа. Ну, субтропическое дерево. Цветет, похоже на каштан, там картинку вы, может, видели такое деревья. Вот нас сажали года 3-4 назад.
Помните, мы раньше думали, что это стручок, а на самом деле стручок, как из разновидных стручков, да?
Ну, вони стрючки, семена здесь внутри, просто они сейчас не созрели.
Ну, тоже так собраны все, да? Вот?
Да, вот семена.
Да, видели?
Вот семена, но они еще зеленые. Вот семена. А листья тоже, ну, такое декоративное, красивое.
Поняли? Вот опять мы видим катальпу, которую мы видели там, но это еще растение взрослое. Видим, что вот верхушечный явно наблюдается верхушечный рост. Обрезаем верхушку, вот, обрезаем примерно, ну, 15-20 сантиметров. И потом уже спустя некоторое время уже замечаем, что крона будет расти уже в ширину. То есть не просто вверх будет устремлен рост, а уже в ширину. Поняли?
Кажуть, що краса врятує світ. Це доречно, особливо, коли ця краса оточує тебе. Саме таке твердження стосується виставки «Природа і творчість», у якій взяли участь усі класні колективи нашого шкільного загалу. Учні 8-9 класів взяли участь у конкурсі на кращий тематичний календар.
День юного натураліста – акція, участь у якій дає можливість молодому поколінню долучитися до важливої справи вивчення та охорони природи рідного краю, а також визначитися у професійному плані. Люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, люби для неї. Максим Рильський.